Потрощений кузов, розбите лобове скло та повна кабіна уламків. Такий вигляд має пожежна машина, на якій надзвичайники поїхали ліквідовувати наслідки прильоту в одному з сіл Запорізького району. Під час рятувальної операції окупанти завдали ще один удар. Ворожа ракета забрала життя двох надзвичайників. Віталій Накаряков та Сергій Дорогокупля з самого початку Великої війни працювали саме у прифронтових містах, щоб завжди бути поруч з тими, хто потребує допомоги.
Коли я дізнався про цю подію, ну, в мене був ступор, я цьому не вірив. І ну, довго не, не зміг змиритися, і, мабуть, зараз я теж ще ну, не, не повністю розумію.
Внаслідок обстрілу отримали поранення ще троє рятувальників. Наразі вони на лікуванні. Крім того, постраждали також і цивільні.
Це три жінки і один чоловік. Е, Одна жінка в тяжкому стані. Ну, наскільки мені вчора було відомо, стан був тяжкий, але стабільний. Будемо сподіватися, що все буде добре. Е, І двоє людей середньої степені тяжкості, одна легкої.
Також внаслідок серії ударів постраждала місцева школа, понад чотири сотні квартир та приватні будинки. Квартира Івана та Катерини також зруйнована. Найбільших уражень помешкання дістало внаслідок третього удару, додає подружжя. На момент влучання Катерина перебувала у Запоріжжі, а Іван на роботі. Наразі родина займається прибиранням уламків.
Балкон повністю, вікно повністю, ми його вже трохи забили, вікно ось це вилетіло. У, у хаті вилетіли двері із е, пла- е, пл- як шкаф, шкаф-купе, е, двері із туалі, із ванної вилетіли. Прибираємо, чоловік із е, е, сестри чоловіком будуть за- залатувати дирки. Бумагу дали, да, і пленку дали. Е, Ну, світу немає, газ є, включили газ.
Ну, треба ж позабивати вікна, там, ну, балкон, все таке, ну. Все остальне треба забивати. Ну, перепугався дуже, що. Як все валяється по хаті, все. Мебель, вся посуда, все, шкафи.
Голова громади додає, наразі першочергове завдання – закрити вибиті вікна та двері, аби уникнути розкрадання чи руйнування помешкань людей. Все необхідне надає місцева влада спільно з волонтерами.
По пошкоджених квартирах, будинках потрібно е, накрити дахи, потрібно е, закрити О С Б е, наші вікна, потрібно запінити. Це те, що на сьогоднішній день потрібно зробити терміново. Сьогодні також видаємо О С Б, видаємо рейку, видаємо тарпулін, видаємо піну, все, що необхідно людям, все надаємо.
Тим, хто не зможе оформити допомогу в рамках програми «єВідновлення», керівництво громади обіцяє надати необхідні для відбудови оселі матеріали. Йдеться, зокрема, про шифер, профнастил, утеплювачі та інше. Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.